В березні 22-го року ми прийняли рішення виїжджати з Краматорську і куди їхати, вирішили на Закарпаття. Ми вже були тут у 2015 році, ну і вирішили, що вже були, і тут безпечно, вирішили сюди їхати. У нас не було на той момент орендованого житла, тому що всі оголошення були вже заброньовані, куди ми не дзвонили, ніде не було житла. І вже коли ми в'їжджали на Закарпаття, друг скинув оголошення, що в ресторані в Хусті шукають пекаря на вакансію, і написано, що допоможемо з житлом. Я одразу сходила на співбесіду і одразу влаштувалась на роботу. І власник допоміг нам з житлом. Я сама дуже позитивна <laughs> людина.
Я бачу.
Можливо, мені щастить на те, але я не зіштовхувалася з якимось негативом. Я зіштовхувалася лише з чуйними, гарними людьми. Тут я почала готувати шоколад.
Чого?
Вже ми розробили пакування. Ну, це вже це довга робота. Тут ми зашифрували С Савинська, О Орина, моя старша донька, Y Джулія, я англійською, К Костянтин, мій чоловік, А у нас поки що вакантна, і вже після того у мене молодша донечка народилася, С Софія. Тобто ми в цю назву заклали нашу родину. Ось ця назва, вона зажигає мене. Мені хочеться цей шоколад продавати. Моя перша інвестиція — це була 860 гривень декретних коштів. <laughs> Тобто я починала з нічого. В мене не було міксеру, в мене не було блендеру, в мене була кухня і велике бажання готувати. І оце вершина мрій для кондитера, кухонна машина Kenwood, яка сама там творить чудеса, вона там і збиває, і шоколад темперує, що вона таке не робить. От, і я її купляла вже, за зароблені, я брала оплату частинами, але зі свого заробітку я оці платежі покривала. Тобто це все отак маленькими кроками потрошку. Я не думала, що я піду навчатися на кондитера, або що я там відкрию кондитерську. У мене не було такого в дитинстві. Я хотіла бути дизайнером в старших класах.
У тебе є, я бачу, там без цукру. Це як?
100% він на апріорі, там тільки какао-боби і крапелька какао-масла, щоб меланжер змазати на початку. Але ми не додаємо рафінований цукор, є у нас поміточка, що з підсолоджувачами. Ми використовуємо коричневий цукор, кокосовий. І він вважається натуральним, в нього вдвічі менший глікемічний індекс, він не так впливає на рівень цукру в крові. За концепцією, це наша фішка, що ми не додаємо рафінований цукор. І, в принципі, підсолоджувачів менше, тому наш молочний шоколад, можете спробувати, наш молочний шоколад не такий солодкий.
Зараз будемо пробувати.
У мене дуже багато планів, оце я не знаю. Найважча задача обрати пріоритетну задачу, яку я роблю зараз. Оскільки в мене багато таких ідей, особливо ввечері, коли я лягаю спати, проводжу навчання. Мені зараз цікаво Прожити оцей досвід викладача. Зараз створюю і майстер-класи. У мене вже є дівчинка на наставництві. Вона за кордоном, але захотіла змінити професію, навчитися готувати десерти. І вона там навіть хоче відкрити свою міні-кав'ярню. І я створила гайд, як знайти і отримати грант на розвиток власної справи, оскільки я вже 4 гранти виграла для своєї розвитку майстерні. І ділюся цим досвідом. І в перспективі ще хочу розробити гайд, як складати бізнес-план. Найголовніше — це наважитись на цей перший крок, хоча б там маленький, хоча б просто подивитися одним глазочком, як це робити. І коли вже потрошку це дивишся, навіть в інстаграмі підписатися на людину, яка вже пройшла шлях, як, ну, приблизно куди ти хочеш. Оце рекомендація – піти на навчання, де дівчата горять оцими своїми справами, і тоді вже в процесі для себе вимальовуєш, що ти хочеш з цього реалізувати.